Книга друга Самоїлова, глава 9. І сказав Давид, чи є ще хто, хто з Саулового дому. Я зроблю йому ласку ради Янатана. А при Саулові в домі був раб, а ім'я йому Ціва. І покликали його до Давида, а цар сказав йому: Чи ти Ціва, а той відказав раб твій? І сказав цар: чи нема вже кого з Саулового дому? Щоб я зробив йому божу ласку. І сказав ціва до царя є ще син юнатанів, кривий на ноги. І сказав йому цар, де він? А ціва відказав цареві Ось він у домі махіра, аміїлового сина, в лодеварі. І цар Давид послав і взяв його з дому Махіра, аміїлового сина, із Лодевару. І прийшов Мефівошет, син Йонатана, Саулового сина, до Давида і впав на обличчя своє і поклонився. І Давид сказав Мефівошете, А той відказав ось твій раб, і сказав йому Давид: Не бійся, бо справді зроблю тобі ласку ради батька твого Йонатана і зверну тобі все поле твого батька Саула. А ти будеш завжди їсти хліб при моєму столі. А той уклонився і сказав, що твій раб, що ти звернувся до такого мертвого пса, як я? А цар кликнув до ціли Саулового слуги і до нього сказав: Усе, що було Саулове та все його дому, я дав сина від твого пана і будеш працювати йому на землі та й сини твої, та раби твої. І будеш приносити з урожаю, і буде хліб для сина твого пана, і він буде його їсти. А Мефівошет, син пана твого, буде завжди їсти хліб при моєму столі. А ціва мав п'ятнадцять синів та двадцять рабів. І сказав ціва до царя Усе, як накаже мій пан цар своєму рабові, так зробить твій раб. А Мемфівошет сказав Цар буде їсти при своєму столі, як один із царських синів. А Мефівошет мав малого сина, а ім'я йому міха. І всі, хто мешкав у домі ціви, були раби для Мефівошета. А Мефівошет сидів в Єрусалимі, бо він завжди їв при царському столі, і він був кривий на обидві свої ноги. Аминь.